Проект по обладнанню танків завершено. 20 серпня з військової частини 17-ї танкової бригади відправилася машина з останньою партією динамічних захистів для бойових машин. Майже за півтора місяці декілька вантажівок з решітками, що рятують життя криворіжців, вже відправили до зони АТО.
Ця защита, яку готують зараз для нас волонтери, допомагають нам, дуже багато допомагає, вона протикумулятивна, тобто захищає машину знизу, ходову частину захищає, також по бокам захищає башню, де менше є динамічного захисту, захищає оцей захист, який зараз на даний момент ми загружали.
На проект пішло рівно 2 роки. 20 серпня 2014 року благодійна організація «Допомога армії своїми руками» взялася за обшивку першої бойової машини. Волонтери, бійці та просто бажаючі допомогти люди працювали на території 17-ї танкової бригади. Матеріальну підтримку волонтерському руху надали бізнесмени, підприємство «ArcelorMittal Кривий Ріг» та народний депутат України Костянтин Усов.
К концу августа нам необходимо доэкипировать все боевые машины на фронте противокумулятивными решетками. Это уже третья и предпоследняя партия. Сегодня мы отправили 15 единиц. Сумасшедший, практически круглосуточный труд волонтеров позволяет держать все работы в рамках плана и сроков. И мы надеемся, что мы успеем даже немножко раньше закончить, чтобы конец лета наши бойцы, криворожане, которые находятся в зоне АТО, встречали уже более защищенными.
Закінчили виготовлення решіток навіть раніше запланованих термінів. Керівник благодійної організації каже, роботи не зупинялися ні на день, але однієї праці волонтерів було недостатньо.
За цей період наша команда не останавливалась практично ні на день. Ці люди внесли великий внесок в наш проєкт. Без вас, я сьогодні буду кланятися як японець, я кланяюсь вам. Без вас цей би проєкт, він би не відбувся.
Ще на початку липня 2016-го волонтери звернулися по допомогу до криворізького нардепа Костянтина Усова. Тоді у добровольців була частина матеріалів для виготовлення решіток, але їх бракувало. Майже одразу почалися активні роботи. Менше ніж за півтора місяця додатковим захистом укомплектували 100% бойових машин 17-ї танкової бригади.
За досить короткий проміжок часу волонтерський рух вже виготовив багато захисту на танки. Це дуже добре, що спільними зусиллями ми допомагаємо зберегти життя наших хлопців у зоні АТО, котрі захищають суверенітет нашої держави. Та хочу запевнити, що народний депутат України Костянтин Усов планує надалі допомагати українській армії та насамперед криворізьким підрозділам на фронті.
Матеріальну допомогу волонтерському руху надавали деякі місцеві підприємства та бізнесмени. Вважають це не просто своїм патріотичним боргом, а обов'язком кожного громадянина України.
Честь и хвала нашим ребятам, которые сейчас стоят на рубеже нашей Родины. Я хочу сказать честь и хвала Андрею Григорьевичу и таким людям, которые занимаются Помощью для наших армейцев. И хочу сказать большое спасибо всем тем ребятам, которые сейчас здесь. И хочу пожелать всем нам, чтобы мы победили, мы выстояли, и чтобы наконец-то в нашем государстве воцарил мир, и наше государство было таким, чтобы было гордо быть гражданином этого государства.
Самі волонтери заявили, готові допомогти обладнати додатковим захистом бойову техніку інших українських підрозділів, адже головне в їхній роботі – зберегти якомога більше життів наших бійців. Олег Єрмолінський, Юлія Ємельянова, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.